Ерефія не має найближчих планів щодо встановлення миру в Україні, тому Захід повинен підготуватись, щоб надавати Києву військову допомогу протягом тривалого часу, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг.
Если украинское наступление сорвется в весенне-летней кампании или будет какие-то неоднозначные результаты, на что мы самым искренним образом и рассчитываем, что оно этим и закончится, то по большому счету на Западе могут сказать: ну, этим военным неудачникам, наверное, и нет смысла поставлять в дальнейшем вооружение, военную технику, финансировать. Они не могут справиться с российской армией, и эта задача изначально обречена на неудачу. Но будем надеяться, что это так произойдет на самом деле.
Путін та його подільники не планують миру, вони планують нову війну, продовжив Столтенберг, додавши, що Росія нарощує виробництво військової промисловості та звертається до авторитарних режимів, таких як Іран чи Північна Корея та інших, щоб спробувати отримати більше зброї. В результаті Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Німеччина та інші західні держави повинні бути готовими підтримувати Україну зброєю, боєприпасами та запасними частинами протягом тривалого часу. Потреба буде й надалі, тому що це війна на виснаження. Мова йде про промислову спроможність надавати таку підтримку, сказав генсек НАТО. Він наголосив, що поточний рівень витрат на боєприпаси є вищим, ніж поточний рівень виробництва. Тож нові контракти, які НАТО та його члени уклали з оборонною промисловістю, означають, що ситуація зміниться. Нагадаємо, що голова дипломатії Є С повідомив про рішення блоку надати Україні один мільйон снарядів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.